Видавництво «Брама Україна» у вересні цього року відсвяткувало своє десятиріччя. Статистики у видавництві не ведуть, однак більшість літератури за цей час видана про Тараса Шевченка або безпосередньо його творчий доробок. Перше видання на шевченківську тематику в «Брамі» з'явилося ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Відтоді їх було чимало. Олександр Третьяков каже, пов'язувати свою діяльність з ім'ям українського пророка – це дуже відповідально. Серед тих, якими пишається найбільше, дитячий кобзарик. Він має свою неповторну родзинку.
Є видання, які ми хотіли зробити в цьому році, а йшли до нього кілька років до того поспіль, а тільки в цьому вони з'явилися. І цей шлях є шлях кожної людини до Шевченка, в кого через науку, в кого через літературну творчість, в кого через там, театральну творчість. Нас знайшла через видавничу нашу творчість, ну якби видавнича справа є нашою видавничою творчістю. В цьому році з'явилися Кобзарик, Тарас Шевченко, Кобзарик «За сонцем хмаронька пливе», саме по собі унікальне видання тим, що воно могло з'явитися тільки на Україні, тільки на Шевченківській землі. Ініціатором була обласна дитяча бібліотека. Ілюстраторами видання виступили тільки діти однієї художньої школи-інтернату села Шевченкове. Ну, власне кажучи, колишні Кареліки, де поруч народився Вирій Шевченко. І лейтмотив видання виключний. За двісті років однолітки Шевченка, наші сучасники, створюють ілюстрації на його твори на тій землі, де, де народився і зростав малий Тарас. І де він починав писати, робити свої перші твори. І в, це надзвичайно енергетичний, енергетична книга, енергетичне видання, бо можна було зробити його тільки у нас, тільки у нас на Шевченківській землі.
Цього року книга черкаського видавництва «Брама Україна» на форумі видавців у Львові увійшла до двох десятків найкращих книг. Це унікальне репринтне видання під редакцією Сергія Єфремова «Листування Тараса Шевченка». Останній раз воно бачило світ у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. тисяча п'ятдесят шість сторінок тексту з коментарями, двісті сорок чотири сторінки – це листи самого Тараса Григоровича, біля двохсот – листи дописувачів до нього, все інше – коментарі та посилання. Серед найкращих книг на цю тему варто виокремити й факсимільне видання Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року, репринтне видання Кобзаря тисяча дев'ятсот сорок першого року та книга Світлани Брижицької «Подія на Чернечій горі і долі людей».
У нас також був проєкт разом з, з адміністрацією Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар», факсимільне видання Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року. Власне, ми намагалися повторити, наскільки це можливо в сучасних видавничих стандартах, технологіях, навіть в сучасних паперах, тому що ми вже маємо зовсім інший розвиток технологій. Ми пробували підібрати папір, стилізували колір паперу самої обкладинки для того, щоб повторити повністю видання, яке було в тисяча вісімсот шістдесятому році. Репринтне видання Кобзаря тисяча дев'ятсот сорок першого року, який виходив у Празі, ну, так званого нецензурованого Кобзаря. До нього долучилися, знову ж таки, Канів. І ініціатором був, тут була дуже складна технологічна робота. Науковці, до речі, Микола Мушинка, один з науковців, який брав участь в цьому проєкті. І до нас його ніхто не робив, і після нас нас тільки попросили дозволу на відтворення частини тексту у виданні «Кобзар і Україна». Мабуть, це ці кілька репринтних видань наша найбільша вдача.
Олександр Третьяков зауважує, що видавнича Шевченкіана не була б такою повною без підтримки трьох шевченківських центрів. Фахівці постійно консультували з приводу тих чи інших моментів видання.
Наша видавнича Шевченкіана не могла б бути такою багатою, якби не допомога, творча допомога наших друзів з трьох шевченківських центрів. Це музей Кобзаря Тараса Шевченка в місті Черкаси, це батьківщина Тараса Шевченка, заповідник у Карелівці, нині Шевченкове, ну і, відповідно, музей у Каневі на Тарасовій горі, бо ми з ними співпрацюємо. Вони є консультантами багатьох видань, вони є замовниками кількох видань, зокрема книги Мулявко «Паросток батьківського саду, зацвіт Шевченкової долі». І вони є такими, ну, певними оберегами шевченківської нашої тематики. І будь-яку тему, після того, як ми випустимо, вони бачать. І ми розуміємо, що вони є найсув... перед читачем, вони є найсуро... найсуворішими критиками. От. І кожне їхнє слово може бути, ну, майже фатальним. Якщо вони скажуть, що ми зробили щось не так, це може бути щось не так. От, тобто ми робили і показували наперед ці видання, вони нам консультували, і потім завдяки їм видання йшли в світ.
Іван Фізер та Василь Пахаренко відомі на Черкащині люди. Саме вони є одними з найактивніших дослідників цієї теми, які співпрацюють з Брамою. Пан Іван згадує, що його шлях до Шевченка розпочався ще у дитинстві, коли він маленьким хлопчиком грав Тарасика у шкільній п'єсі.
Мене колись вибрали маленького хлопчика, там одягнули у Шевченка. От, і коли я там грав, а там, ті, там ну скільки там тих парт селяни сидять, і питає там одна тітка: "Йой, кого то такий, кого то такий малий хлопець?" Та каже: "То, то Іван Марії Васильової". У нас ж так за Марія Парейра, знаєте, Іван Марії Васильової, Василь е, Гафії Петрової.
От. Та де то той Іван? Та то не може бути. Та він такий. Та от, а мене просто завуалювали, за, одягли і, одним словом, і було, було таке, що і стала вона тополею, і тополею стала. І я, і мені доручили тоді, я в другий або в третій клас ходив намалювати, бо я ж художник був у нас в селі найперший. І я намалював на яких шпалерах чи на чому оцю тополю, і я перед собою отой собі розвертаю, і оця тополя, <laughs> оця кінцівка була така цього, ну, пригадується такі от речі.
Художник – вихідець із Західної України. Він не думав, що потрапить в серце України, на землю, де ступав Тарас малими босими ногами. Митець зізнається, що по-справжньому розуміти Шевченка почав недавно, бо для цього людина повинна мати за плечима певний життєвий і творчий досвід.
До Шевченка треба дорости. Добре, коли молоді митці намагаються там десь щось робити, але глибинно, глибинну суть е, тої глиби Шевченка треба е, трошки згодом. І я, я довго підходив до цього моменту. І хоча начерки були, роздуми були, але виконати ті роботи, котрі я задумав, от, прийшлося дуже... Ну, тобто людина мусить пройти якийсь життєвий шлях для того, щоб зрозуміти деякі речі, котрі не лежать на поверхні, вони, леж... вони десь заховані, як можна сказати, в корінні.
До двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка у видавництві «Брама Україна» побачив світ каталог художника. Осібне місце посідають роботи на шевченківську тематику, хоча митець трактує її по-своєму.
Видавався цей альбом якраз у, в цей час, коли ми святкували. Ну, в цьому році він фактично двохсотліття Тараса Шевченка святкували. І, звичайно, я не міг не помістити там роботи, твори, котрі стосуються теми Шевченка. От, і, ну, будете дивитися, побачите, там є ряд, не всі, звичайно, але багато є речей, котрі присвячені темі Шевченківській. А взагалі, що таке шевченківська тема? Це, це ну як, бути... Треба робити те, що робив Шевченко. Любити Україну і звеличувати її, творити її. Ось це є, власне, і завдання кожного митця те, що як вказав і як робив Шевченко. І, і тому я не думаю, що це обов'язково мусить бути ілюстрації Шевченка, не мусить бути там Шевченко портрети його малювати. Треба малювати любов до України. І все, і будеш, будеш ти у, в руслі або в тому річищі шевченківської думки, шевченківського духу.
Василь Пахаренко, директора видавництва Олександра Третьякова, знає зі студентських років. Більшість своїх книг він видав саме з його допомогою і саме на шевченківську тему.
Все почалося із книжки «Незбагнений апостол» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. От. Потім були книги «Шкільне шевченкознавство», як книжка, яка адресована вчителям. От. Була монографія «Начерк Шевченкової етики». Є кілька книг, які виходять у межах проєкту Тарас Шевченко «Текст і контекст». Ми видали Гайдамаки, Катерину, Великий Льох, Марію. Надіюся, ще будемо видавати ці книги. От. Це кожного року у нас виходить одна книжка, присвячена одному творові. Там є сам цей твір, от, якийсь особливо знаковий от, в шевченківській е, тематиці, і е, статті про нього різного характеру, різного порядку, для того, щоб людина, яка цікавиться творчістю Шевченка, яка, е, наприклад, цим твором цікавиться, могла побачити різні інтерпретації. Звичайно, що це насамперед адресується так само вчителям, учням, університетським викладачам, студентам тощо. От. І ось найновіше видання – це моя монографія, на якийсь момент підсумкова монографія «Шевченко як геній». Вона з'явилася зовсім недавно, цього літа. От. Вона мені особливо дорога і близька тим, що, ну, фактично у ній всі роки моєї попередньої шевченкознавчої праці якось поєднані, втілені.
Шевченкознавець каже, що у видавця до кожного автора свій підхід. Відтак книга щоразу виходить неповторна.
Я, коли видаю книжку, завжди величезну увагу приділяю її оформленню, зовнішньому вигляду, тому що, мені здається, книжка – це не просто текст, а це окремий організм, окремий мистецький твір, якщо хочете, сама собою книжка. От. Тому ми дуже багато працюємо над кожною книгою, зокрема, багато працювала над цією книжкою, починаючи від ілюстрацій для обкладинки, от вони дві, така і така, тут Шевченко представлений як жива людина, а тут як втілення духу українського, ось. Починаючи від кольору обкладинки, від шрифту, від ілюстрацій, тут їх багато, і кожна з них на своєму місці. Ви знаєте, У мене є досвід спілкування із різними видавництвами, зокрема і київськими, і харківськими, наприклад. Там також виходять досить професійні книжки, але коли я там видаюся, враження такого, знаєте, конвеєру і певного стандарту. От вони більш-менш стандартні, які на зараз прийнято. Коли ж я видаю книжку у Брамі, то вона, як правило, кожна із них – це окремий штучний продукт. Тобто такої більше нема, до неї не було і після неї не буде. От. І, зокрема, це для мене дуже багато значить.
У видавництва «Брама Україна» на сьогодні вже солідна шевченкіана, однак попереду ще чимало гарних видань, які обов'язково знайдуть свого читача.